Вітаю вас, шановні глядачі. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів. Стосовно того, чи буде Ізраїль, точніше Іран, атакувати Ізраїль, ви мене також просили подивитися початок нових воєнних дій в світі. Також досить цікаве питання, досить важливе та актуальне. Я би хотів подивитися, що може відбуватись потенційно, чи дійсно може таке відбутися, що Іран буде атакувати Ізраїль так активно. Ну от про це от якраз мене теж просили подивитися. Давайте гляну, що мені показують циганські карти і гральні. Карта втрати падає. Нехороша карта, можливо, удари по інфраструктурі, по об'єктах інфраструктури, провокації. Карта вірності. Карта злодія падає, провокації, атаки, небезпеки ударів. Карта суда. Я би сказав, що можуть атакувати. Дивимося тут. Трійка хрестова карта сили та енергії, семірка бубнова вогонь, підвищені вогневі атаки, підвищені вогневі загрози, бомбьожки вогневі і семірка червова карта залякувань. Я би сказав, що скоріше за все так, бомбити будуть, бо вони вважають, що це справедливо, ось карта суда, вони судять. Так що я думаю, що з Ірану можуть прилітати атаки на Ізраїль. Я думаю, що Іран може вплутатися в це. Ну і стати на сторону Палестини, це ясне діло. Я думаю, що це може почати стати витком нових воєнних дій і нової війни в світі. Ну, я ж кажу, планета ця вже абсолютно здуріла. І люди всі ці абсолютно здуріли. Людство взагалі слабе на голову, от мій висновок. Це, напевне, такі побічки від коронавірусних вакцин. Тяжко навіть уявити, що за гімно собі люди вливали, коли кололися тими всіма ваками, шмяками, спутниками і іншим шмурдяком. Бо щось бачу, що людство взагалі вже голова взривається від того, що люди творять. Бережіть себе, бажаю вам всього найкращого. Нехай у вас все буде добре. Миру та Божого благословення.